Сьогодні відкривається чергова зміна табору для дітей. Ми розуміємо, що в співпраці міської громади, громадських організацій, міжнародних фондів є можливість дітям зберегти дитинство. І тому ми бачимо, що діти прийшли, вони очікують радість, смаколики та розваги. Ми підтримуємо всі напрямки роботи з дітьми, а особливо це діти з незахищених верств населення, це вимушені переселенці. Зараз це на часі, і така підтримка дуже важлива з усіх боків.
Мы за это время совершили здесь несколько таборов, около 200, больше 200 детей проводили у нас занятия с нами вот это лето. Что мы проводили несколько обучения психологические, библейские, спортивные. На самом деле много говорят о том, что мы помогаем детям, но на самом деле это наоборот. Мы получаем от них силы, получаем много.
В наш час в них дуже багато турбот, в них дуже багато переживань, і ми хочемо, щоб під час табору вони мали змогу забути про весь негатив, з яким вони стикаються, і щоб ми могли дарувати їм якмога більше радості і любові.
Подобається мені. Пограти, з друзями пообщатися.
Я захотів, тому що я дуже люблю робити поробки, а тут будуть їх робити.
Мы были на коробках, и нас выдавали сахарную вату. Еще здесь можно плести, мне это нравится.
Співали, танцювали, робили поробки. 10 із 10. Наступного року я б хотіла сюди ще раз прийти.